Ноам Елімелех, збірка троянди.
כל אחד בחפצו, זה לזה, עד שכולם נענים.
Людина повинна завжди молитися за свого товариша, адже для себе вона не може багато зробити, бо ув'язнений не може визволити себе з в'язниці.
וזהו שאמרו, ישראל ערבים זה לזה.
Але за товариша вона отримає відповідь швидко, і кожен повинен молитися за товариша.
פירוש ערבים, לשון מתיקות.
Таким чином виходить, що кожен працює для іншого, поки всі вони не отримують відповідь.
מפני שממתיקים זה לזה בתפילתם שמתפללים, כל אחד בעד חברו, ועל ידי זה הם נענים.
І про це сказано, що Ісраїль поручителі аревім один за одного, що означає солодкість, аревін, оскільки вони підсолоджують один одного своїми молитвами, коли моляться кожен за товариша, і завдяки цьому отримують відповідь.
בעיקר התפילה היא במחשבה, מפני שבמחשבה יכול בנקל להתקבל תפילתו.
А головна молитва у думці. Бо саме у думці молитва може бути легко прийнята.
ברור.
Зрозуміло?
זאת אומרת,
Тобто
האדם יש לו להתפלל תמיד בעד חברו. כי לעצמו, מה שאנחנו מתפללים כל אחד, שיהיה לנו טוב, כך או כך, אנחנו לא מצליחים
людина повинна завжди молитися за свого товариша, адже для себе те, що ми молимося кожен, щоб добре, ось так чи так у нас не виходить
בתפילה הזאת להגיע למשהו טוב, כן?
такої молитви, в такій молитві прийти до чогось доброго, чи не так?
אבל בעד חברו,
Але за товариша виходить.
מה שאני מתפלל בעד חברו, אם אני אתפלל בעד חברו, בטוח שלי מזה יצא טוב.
Те, що я молюся за товариша, якщо я молюся за товариша, то гарантовано, що мені від цього буде добре.
המשפט הזה הוא מאוד חשוב.
І це речення, воно дуже важливе.
מי שאני שומע ממאות אנשים, ואולי מאלפי אנשים כבר,
Я чую від сотень людей, можливо, навіть від тисяч,
איך להמתיק את החיים, איך לשמור על עצמם
як підсолодити життя, як оберегти себе,
מדאגות, בעיות, מחלות וכן הלאה.
зберегти від усіх цих турбот, хвороб, тривог.
ויש לי רק דבר אחד,
І є тільки одне у мене
להמליץ להם
– порадити їм
להתפלל עבור חברים.
молитися за товаришів.
זה מיד, כמעט מיד.
Це одразу ж, практично одразу ж
משפיע עליהם וממלא אותם.
впливає на них і наповнює їх.